Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про одяг сінсей. Вірніше, будуть сьогодні відгуки про той одяг, який я купувала попереду, і сьогодні я скажу свою думку. У мене на каналі є вже таке одне відео, тому я просила написати під останнім відео, де я зняла відгуки, чи потрібні такі відео. Мені написали, що такі відео потрібні, тому я сьогодні знімаю другу частину, оскільки, як я вже говорила, в мене немала кількість цього одягу. Сьогодні у нас будуть з вами светри, кардигани. Літнього поки що нічого не буде, тому що все, що я <laughs> передивилася, знову ж таки, у мене доволі велика кількість і такого одягу. Скоріш за все, вже слідуюче відео буде більш з такими літнішими речами від сінсей, буду робити свої відгуки. Ну, сьогодні ще теплі речі. В попередньому відео, кому цікаво, можете прогортати вниз відгуки сінсей. Там я показувала також светри зимові, були трішки кардигани і був верхній одяг і головні убори. Тому, кому цікаво, можете подивитися. Ну, сьогодні в нас з вами будуть в основному светри і, здається, буде одна юбка. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання. В більшості випадків, звичайно, ті речі, які я показую, їх уже або немає в наявності, тобто на сайті вони є, але в наявності їх немає. Ну, по крайній мірі, ви можете подивитися, прицінитися. Ціни там, до речі, залишаються є. Всі речі, які я вам показуватиму, вони в ікс ель. Я зазвичай беру ікс ель, це мій розмір на сінсей. Він інколи буває на мене завеликий, але в цілому він мій розмір, якраз він сідає на мене. Замалий він не буває, ніби такого в мене не було. Але буває інколи в деяких речах завеликий. Ну, краще вже більше чи менше, тому що його можна вшити. А от якщо менше, то ви з ним багато чого не зробите. Перший – це ось такий кардиган такого гарного блакитного відтінку. Дуже класний, він мені дуже подобається. Подобається його ось цей такий простий класичний фасон. Він тут на три, здається, ні, на чотири гудзика. Гудзики тут в тон з кардиганом. Тоді було представлено, до речі, дуже багато кольорів, і білий, і чорний, і якісь яскраві, рожеві, зелені. Ну, мені потрібен був саме ось такий блакитний, я його взяла. Класний він, він укорочений тут, укорочений такий варіант, спущений рукав, гарна ось ця така стандартна, як на мене, в'язка. Він під усе підходив, під нього я одягала сорочки, футболки, тобто все, все, що можна було, я одягала, його можна було одягати під юбку, під джинси, під брюки, тобто під усе його можна було одягнути, така база, така класика. Одне тільки в нього те, що якість, звичайно, не дуже, тому що він уже, в принципі, покошлатився. Я думаю, вам буде видно, ось тут спереді особливо дуже сильно видно. Класний. На сьогоднішній день я його ношу вже вдома, тобто не десь, а вдома.
Ну, він класний, він дуже добре гріє, дуже теплий. І в ньому нічого такого ніде, ні шви не розлізлися, немає ні дирок, ні полізла оця в'язка, тому поки що він у мене вдома. Я не пожаліла, що його придбала. Ну і, звичайно, всі ось ці речі, які я вам сьогодні показую, вони десь у межах п'ятсот-шістсот гривень. Тобто нічого тут навіть не коштує тисячі гривень. Далі у мене іде, здається, це був светр. Якщо я не помиляюся, він тут був, здається, з горловиною, але горловину я прибрала, тому що вона мені не подобалась. Взагалі, ось ці горловини я не дуже полюбляю, особливо, якщо вони в кілька зложені, або якось так висять, я їх не дуже полюбляю. Тому я його прийняла, тут немає його. Тут спущений рукав, звичайний низ резинка, і ось тут низ резинка внизу. Його я брала як базу для того, щоб е- одягати на будень день, скажімо так, під нього щось одягати, тому що він такого гарного бежевого відтінку, тут такі ще в'язка, така полосочка незначна іде вибита. Він доволі теплий, зручний, він не дуже сильно прям так тянеться, тут така груба, скажімо так, в'язка. Е, ну, гарна база. Він мені дуже подобався тим, що він, ну, на кожен день також можна під нього все одягнути, класний, не сильно він покошлатився, є, але не сильно. Ну, можливо, за те, що я не дуже часто його одягала. На сьогоднішній день я його віддаю, бо він мені вже не дуже подобається, я його вже, ну, доволі давно ношу. І взагалі такі світлі кольори я не дуже полюбляю, тобто вони в мене є, але частіше все-таки я носю темніші відтінки. Далі також іде светр, я так розумію, бо в них різні назви на сайті. Має він ось такий вигляд, такий уже він темніший, скажімо так, така гірчиця на камеру навіть. Тут злегка така є горловина стояча, потім у нього тут спереду ось такий рубчик є, потім внизу резинка і тут внизу також резинка. Він доволі такий широкий, іде він на оверсайз, такий я хотіла взяти. В принципі, він також непоганий, він доволі м'якесенький і теплесенький, він дуже відразу прям гріє, класний, непоганий. Якість у нього не дуже гарна, тому що він практично по всьому, якщо вам буде видно, покошлачений. На сьогоднішній день він у мене знаходиться вдома, тобто вдома я десь його одягаю, але, напевно, я його буду уже з гардеробу викидати, тому що він, ну, доволі довго в мене існує, якість його вже не та, тому ось так. Але сам він по собі дуже гарний, такий і відтінок, і по теплоті він класний. Так, далі е, іде у мене такий джемпер, чи то кофтинка, я не знаю вже, як правильно вони їх підписували. Недавно я її придбала, напевно, минулого сезону. Має вона ось такий вигляд. Взагалі мені дуже сподобалася в'язка і такий колір пудровий рожевий. Ну, на камеру він трішечки висвітлений, такий жовтуватий ніби, але в реальності він такий рожевий пудровий. Ну, і ось ця в'язка, вона така трішечки, ну, як би сказати, Навіть дирки доволі такі великі, трішки прозора, скажімо так. Можливо, ви й бачили в цій кофтинці мене на каналі, хто за мною слідкує, то в ній я з'являлася. До речі, вона доволі тепла. Спущений тут, знову ж таки, рукав, звичайне оформлення рукава внизу, і внизу сама вона, звичайно, оформлена, вона укорочена, таку я хотіла саме взяти, щоб вона була трішки нижче талії, щоб її можна було одягати, не заправляти, мається на увазі, а одягати до юбки, до джинсів і так далі. Дуже класно вона виглядає, вона така розширена, скажімо так, оверсайз. Під неї дуже гарно щось одягати, наприклад, сорочку білу. Дуже це класно виглядає, можна і просто так її одягати. Ну, вона мені сподобалася. Вона трішечки відрізняється від іншого в мене одягу ось цим зовнішнім виглядом, тому що вона трішечки, в неї такий візерунок трішки інший, колір трішки інший, такий складний, скажімо так. Тому нею я задоволена, вона ще в мене в гардеробі залишається і вона, ну, практично не покошлачена, в неї гарний вигляд. Далі я взяла ось таку штучку, я не знаю, як правильно вона називається, просто така кохтинка, скажімо так. Взагалі я її взяла, зараз я далі покажу вам, піддягати під сітку. Кардиган, тут у мене є ось така сітка, далі я вам покажу, для того, щоб просто, ну, бежевий був такий формат, а на нього можна було одягати, ну, наприклад, жакети я на неї одягала. Тобто її можна піддягати під щось, її можна, звичайно, самостійно носити. Тут у неї такий короткий рукав, вона, в принципі, в'язана, тепла, звичайна кругла в неї горловина. Внизу, знову ж таки, звичайна резиночка, і ззаду є такий ще декоративний елемент, він тут обманка, це гудзики ось такі золоті, в принципі, непогано, гарно це виглядає. Ну, класна штука, вона мене часто рятує, така база, яку потрібно взагалі-то мати. Вона не покошлатилась, десь буквально трішечки ось спереду є трішечки такі ніби кошлатення, але, в принципі, вона в гарному стані, вона в мене ще залишається, я її поки що ні викидати, ні давати не збираюся, тому ось так. Так, далі в мене йде ось цей кардиган, про який я говорила, що купила під нього ось цю бежеву, я їх разом купила вдвох. Ось такий в мене кардиган є. Він мені дуже сподобався тим, що він ось такий сітчатий, і в мене до цього такого одягу не було. Тому я вирішила взяти, спробувати таке поносити. Тут вона йде на чотирьох гудзиках, звичайний рукав ось такий. Тут укорочений варіант йде, тут також до десь талії, чи на талії вона закінчується. Дуже гарна штука, її дуже, знову ж таки, класно піддягати десь і під джинси, якісь штани, юбки. Вона дуже гарно виглядає, її можна зверху рубашки одягати. Головне, щоб вона була такого світлого відтінку, тоді дуже гарно проглядається ця сітка. Тут дуже гарна, до речі, ця сітка, вона дуже гарно тримається, дуже гарна якість, вона вже в мене доволі довго, ця кохтинка.
Вона не втратила свій вигляд, дуже гарно виглядає. І, до речі, часто я її одягала просто на футболку влітку, коли буває інколи прохолодно, вона рятує. Вона і в дирку, і заодно вона гріє. Ну, а ось цю я купувала для того, щоб одягати під неї ось таким чином, коли, ну, в такий весняний сезон, осінній, коли вже холодніше, і можна їх було дві, отак разом я їх одягала. І було і тепло, і заодно можна було одягнути ось цю сітку, вона проглядалася на бежевому, вона дуже гарно виглядала. Тобто це такий в мене комплект, я їх відразу взяла, тому що в мене часто таке буває, що я щось одне візьму, а потім його не можна ні з чим комбінувати або одягати з тих чи інших причин. Тому вже я научена, я знаю, що потрібно, якщо ця сітка, саму я її носити не буду, бо вона занадто прозора, потрібно щось піддягати. Піддягати, ну, як завжди, не знайдеться в шкафу нічого, тому я завжди ось таким чином на сьогоднішній день беру, щоб не прогадати, щоб річ носилася. Далі я взяла, здається, цієї осені такий звичайний светр. Не знаю, я її взяла, ну, на сьогоднішній день вона мені не дуже подобається по своєму дизайну, тому що вона така якась проста і трішки вона мені нагадує чоловічий фасон. Не знаю, чому я її взяла, можливо, щось мені потрібно було таке просте, вже не скажу. Вона ось такого темно-синього відтінку, спущений знову ж таки рукав, внизу резинка і ось тут резинка. Вона вільного прямого крою, такого, можна сказати, оверсайз, десь на середині бедра вона закінчується. І вона ось таку полоску білу. Взагалі полоску я беру, ну, дуже рідко, або якусь нестандартну я беру полоску. Звичайну полоску я не беру, тому що в свій час я її дуже переносила, вона мені зараз не дуже подобається, хоча вона також дуже актуальна і зараз залишається. Тому я вирішила взяти ось таку незначну, вона мілка така, якась не то що непомітна, ну не сильно вона, як на мене, кидається в очі, така якась незначна полоска. Але сам вид його мені не дуже подобається, тому що він якийсь такий, ну не знаю, занадто простий, якийсь, як я вже говорила, чоловічий, ніби. Не знаю, поки що він у мене в гардеробі залишається, тому що він недавно куплений, якість у нього дуже гарна, кошлатання практично на ньому немає, тому буду думати, що з ним робити, але сама якість непогана. І останнє, що в мене залишилося вам показати, це ось така юбка. Брала її також, напевно, вже з півроку назад, можливо більше. Має вона ось такий вигляд. Тут в неї резинка, вона на талії. Така в неї тканина в рубчик, вона, ну, більш за все синтетична, як на мене, але мені подобається, що вона тянеться. Я завжди беру такі тканини, особливо якщо це юбка. Тут спереду в неї імітація ось цих гудзиків, вони тут, звичайно, просто пришиті зверху, золоті такі на ніжці. І тут спереді є ще такий розріз.
Ззаду в неї нічого немає. Вона йде за коліно, трішечки завужена вона, ну, можна так сказати, юбка-олівець. Я такі полюбляю, мені найбільше підходять. Під них багато чого можна одягнути, така, скажімо, класика. Ну, мені подобається, що класика, але вона трішки розбавлена ось цими гудзиками. Така вона класика, але сучасна, скажімо так, ну і дуже зручна. Звичайно, вона не дуже тепла, вона десь іде на демисезон, можна, в принципі, її в літній сезон десь одягнути. Сама юбка непогана, я її не ношу так часто, тому що взагалі юбки я ношу, але не так часто, звичайно, як штани, тому вона в мене трішки провисає, але нею я задоволена, у нас щось було супер бюджетна ця юбка, гарна в неї вся тканина, мені подобається, що тягнеться, в ній дуже зручно в цій юбці. Така вона в мене на перехват, скажімо так, тому що бувають різні випадки, де потрібна юбка. Тому, в принципі, нею я задоволена. Звичайно, кошлати на ній якихось немає, дирок, нічого немає, в неї гарна якість. Юбки, до речі, я на сінсей не брала. Це моя перша юбка. І сукні також я не брала, тому що в таких речах я дуже рідко ходжу. Можливо, в майбутньому візьму, тому що в попередньому відео я показувала, наприклад, верхній одяг. Також я на сінсей не брала ще верхнього одягу, це мій перший був верхній одяг. Також, в принципі, він непоганий. Ну, можна дещо брати, особливо, якщо потрібно десь щось таке експериментальне, наприклад, взяти, або десь кудись терміново потрібно, ну, різні є випадки. В принципі, ті речі, які я вам сьогодні показала, я ними задоволена, деякі я вже буду викидати, деякі віддавати, тому що, ну, деякі зношені, тому що вони вже й старіші. Тут у мене з різних періодів замовлення я вам показала. Звичайно, буде ще не одне відео. До речі, напишіть, чи вам потрібні такі відео, все-таки я буду питати, тому що це трішечки новий формат для мене, відгуки від сінсей. Якщо потрібні, звичайно, пишіть, ставте вподобайки, щоб я бачила реакцію, тоді я буду знімати такі відео. Ще буде точно одне відео з літніми речами від сінсей, тому підписуйтесь, кому цікаво, на канал. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!